Ну а Україна чи не найбільше потребує американських патріотів. Лише ці системи ППО здатні збивати балістичні та інші ракети, які росіяни запускають по мирних містах. І на початку тижня Дональд Трамп гучно заявив: Україні надійде одразу 17 патріотів. Що мав на увазі президент США? 17 пускових установок чи батарей? Поміж цим є істотна різниця. Чи будуть у комплекті ракети, а головне, коли ми отримаємо такі важливі для нас системи для захисту неба. І тут діапазон термінів теж багатоманітний – від сьогодні-завтра до кількох місяців. У наступній інфографіці ми у хронологічній послідовності зібрали основні заяви сторін, причетних до постачання нам систем «Patriot». Пригадаймо.
Ми, по суті, збираємося надіслати їм різні і дуже складні військові засоби, а вони заплатять за них 100%. Європейський Союз заплатить. Це буде для нас бізнес, і ми надамо їм петріоти, яких вони відчайдушно потребують. Дональд Трамп, президент США.
Я запропонував, щоб Німеччина купила дві системи «Patriot» у американців і постачила їх безпосередньо в Україну. Ми не повинні мати жодних ілюзій. Система «Patriot», що її, як ми зараз кажемо, треба доправити Україні, надійде лише за кілька місяців. Тож зараз ми говоримо про дні, можливо, тижні, поки ухвалять рішення. Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини.
Деякі з цих видів зброї вже постачають. Вони надходять з Німеччини, а потім замінюються Німеччиною. У деяких випадках нам повернуть гроші повністю, і якщо ми зможемо укласти угоди, це буде чудово. Дональд Трамп, президент США.
США хочуть розширити свою підтримку України. 16 липня Міністерство оборони США повідомило Департамент оборонної політики і безпеки Швейцарії, що Швейцарія також постраждає від нової пріоритетності і що постачання, призначені для неї, будуть затримані. Департамент оборонної політики і безпеки Швейцарії.
Підготовка триває. Ми дуже тісно співпрацюємо з німцями щодо передавання «Patriot». Мені надійшла вказівка діяти якомога швидше. Алексус Грінкевич, верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО у Європі.